Заліз на височенний будівельний кран і погрожував стрибнути. Надзвичайна подія, що поставила на ноги усі рятувальні служби, сталася вчора ввечері на проспекті Відродження в Луцьку. Чоловік виліз на край стріли крану і заявив, що покінчить із життям. Сидів на краю прірви, курив і розхитував ногами на сорокаметровій висоті. Спуститися на землю його вмовляли понад годину. Із верхолазом з допомогою рупора згодом телефону постійно була на зв'язку психологиня з команди рятувальників. З розмови дізналась, що причиною такого відчайдушного вчинку чоловіка на ім'я Андрій стали родинні конфлікти. Тож рятувальники і поліцейські взялися шукати контакти його рідних.
Намагалися навести спілкування з цією людиною, а також з його рідними і близькими, для того, щоб переконати не робити цього вчинку.
Окрім рятувальників, на верхівку крану збирався лізти й товариш Андрія.
Якщо ти до будки вилізеш, я лізу до тебе. Ти можеш до будки, я не вилізу до тебе, але мені стрьомно туди лізти.
Чоловік військовий, сам із Володимира, у Луцьк приїхав на реабілітацію через поранення, що отримав на фронті. Наважитись на самогубство нібито підштовхнули конфлікти з дружиною та її мамою. Після довгих телефонних розмов з фахівцями, рідними й товаришем о пів на двадцять третю Андрій таки спустився на землю. Його забрала швидка.
Факт того, що доставлено відповідний лікувальний заклад.
Травм фізичних, власне.
Не було нічого подібного.
За інформацією поліції, жодних кримінальних чи адмінпроваджень у цій справі не відкривали. Анастасія Качина, дванадцятий канал.